Сьома в Україні, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині знову була тривожною. Попередньо відомо про вибухи. Чекаємо на офіційні повідомлення. Тим часом у Дніпрі ніч без обстрілів. Повітряна тривога тривала понад чотири години. Замість бомбосховища захаращений підвал. Фонд державного майна України декілька років намагається передати на баланс міста сорок чотири укриття. За документами значиться, усі вони чи не в ідеальному стані, облаштовані усім необхідним. Але чи справді готові приймати людей у разі ракетної загрози? Дивіться далі.
Ось ми бачимо з вами приміщення, де колись були встановлені фільтра для очищення повітря, для того, щоб люди могли вільно дихати в цьому приміщенні. На зараз стан цього приміщення дуже плачевний.
Бомбосховище, яке може містити близько шістсот людей, зараз порожнє. Це одне з сорока чотирьох укриттів, яке на паперах нібито оснащено всім необхідним. Насправді ж повністю занедбане. Фонд державного майна України хоче передати їх на баланс міста.
В управлінні цивільного захисту Дніпровської міської ради є документ, який називається «Акт обстеження захисної споруди». Її проводить балансоутримувач на той час. Це керівництво заводу, якому вона була передана з фонду держмайна для користування. Станом на двадцять другий рік ця споруда, згідно цього акту, обмежено готова до використання.
А за рік приміщення стало взагалі непридатним для користування. До того ж, тут немає нічогісінько для перебування людей.
Вони на папері хочуть поставити собі галочку, що вони начебто сприяють обороноздатності, наприклад, міста Дніпра. А де-факто вони передають такі приміщення, в які вони не інвестували гроші, вони непридатні для використання у даний момент. І я вважаю це відвертим саботажем з боку Фонду держмайна, який замість того, щоб доводити, доводити ці приміщення до нормального стану, а гроші у них є, тому що тільки на приватизації вони заробили там приблизно п'ятсот, два з половиною, від п'ятисот до двохсот, до двох з половиною мільярдів гривень, які могли б інвестуватися в тому числі в ремонт цих сховищ.
Нагадаємо, бомбосховище має бути оснащене місцем для сидіння та лежання, питною водою з розрахунку два літри на людину на добу, технічною водою, контейнерами для зберігання харчових продуктів, виносними баками, що щільно закриваються для нечистот, резервним освітленням, вогнегасниками та іншими засобами для гасіння пожежі, аптечкою із засобами для надання першої невідкладної допомоги, телефонами, радіоприймачами та іншими засобами зв'язку, шанцевими інструментами, лопати, ломи, сокири, пилки по дереву, по металу тощо. Місто, в свою чергу, готове прийняти укриття на баланс, але за умови, що його приведуть у той стан, який зазначений в документах.
На Дніпропетровщині загрози спалаху холери немає, повідомили у Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Останній спалах холери в Україні був в дві тисячі одинадцятому році, а на Дніпропетровщині у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Попри це, стан водойм в області регулярно моніторять, а усіх хворих на кишкові інфекції направляють на додаткові обстеження. З настанням спеки зростає ризик зараження іншими кишковими інфекціями, тому слід дбати про своє здоров'я і дотримуватися певних рекомендацій. А саме часто обробляти руки, кип'ятити воду, ретельно мити овочі та фрукти, термічно обробляти їжу, використовувати окремо кухонне приладдя для сирих і готових продуктів.
Холерний вібріон, він нестійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери. Проте, ви знаєте, в воді багато збудників інших хвороб. Це й сальмонели, може бути і дизентерія, є, є водний шлях передачі, це й ротавірусна інфекція, що ще таке значне, сальмон-, лептоспіроз, я сказала. Тому воду обов'язково треба кип'ятити і вживати як належно. Тоді не буде розповсюдження інфекції. У нас навіть якщо виникає випадок чи підозра, зразу вводяться заходи всі, контактні обстежуються, проводять заклади охорони здоров'я подвірні обходи, виявляють хворих. І наразі всі заходи проводяться. Тому треба, щоб населення виконувало профілактичні заходи.
Лікарі рекомендують перевірити наявність у себе необхідної кількості щеплень від дифтерії та правця. Щеплення здатне зберегти ваше здоров'я, адже інфекція може бути де завгодно. Наприклад, якщо ви випадково наступите на іржавий гвіздок або підете купатись у річку. Шість доз вакцини всі мали отримати в дитинстві, а у дорослому віці треба проходити ревакцинацію кожні десять років, починаючи з двадцятишестирічного віку. У дніпровських лікарнях вакцини в наявності є.
Ті, які входять в календар профілактичних щеплень, затверджені МОЗ України, це тільки дифтерія та правець. Всі інші щеплення, вони є рекомендованими. Ви звертаєтесь на прийом до сімейного лікаря, він вас оглядає і ви йдете до кабінету щеплень. Побічні реакції є на кожні щеплення, вони є рідкісними, але вони є. В кожному кабінеті щеплення є аптечка з необхідними лікарськими засобами, які використовують медичні працівники у разі виявлення анафілактичних реакцій.
Чи заробляє на оборудках бізнесвумен з Дніпра? Власниця харчувального закладу, зі слів комунальників, напала на них посеред білого дня. Погрози та навіть фізичне насильство через особисту неприязнь. Що не поділили та чому кафе продовжує працювати, якщо воно, як запевняють у міськраді, незаконне? У цьому розбирались наші журналісти.
Тихо, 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 без рук. Уважаемый, без рук, я сказал. Тебя никто не трогал. Я еще раз говорю, без рук. Никто не трогал. Никто не трогал тебя, еще раз говорю.
Знищення насаджень та комунальної власності, погрози та навіть рукоприкладство. З цим стикнулись робітники ка пе «Міська інфраструктура» у парку Шевченка. А накинулась на комунальників, діляться власниця закладу «Хомпарк», яка, здається, не дуже полюбляє квіточки. Конфлікт між кафе та міською інфраструктурою виник через позицію Хомпарку. Власниця, певно, вирішила, що комунальники незаконно озеленюють її територію. Проте земля у власності територіальної громади ще з дві тисячі тринадцятого року. І відповідальність за її благоустрій також несе місто.
Так, ця кафешка знаходиться саме на міській землі, яка не є приватизована, не є відведена для цього використання. Тобто це фактично незаконне знаходження на земельній ділянці територіальної громади міста Дніпра. Ми розуміємо, що там зараз є конфлікт, там є кілька ухвал суду, які забороняють нам будь-що робити. Ми вважаємо, що ці ухвали суду є завідомо незаконними і оскаржуємо їх в апеляційному порядку. Я думаю, що апеляція їх скасує.
Працювати у парку Шевченка робітники ка пе «Міська інфраструктура» мають виняткове право підприємства. Комунальники стверджують, працювати поряд із закладом просто неможливо.
Мы начали садить цветы, пришла хозяйка кафе Хоме-парка со своими ребятами и накинулась, начала рвать э, растения, вырывать растения. И на это ихняя ее охрана начала толкать. Мы никого, мы не разрешим этого делать.
Нецензурну лексику та погрози від хомпарку працівники підприємства слухають регулярно.
Прилюдно, слышала меня?
Что-что? Повтор...
И туда сейчас придет вся публика из Подгороднего.
Я не слышу, я сл...
Тварь!
Повторите, пожалуйста.
Ебать тебя буду, что глухонемую. Услышала?
Хорошо, разберемся в суде.
Пиздуй туда, ты тварина, е, дети погибают, она цветы садит. Ты бессовестная скотина такая, а?
Наша знімальна група спробувала поспілкуватись з жінкою, аби почути від неї, що саме так образило їх заклад, та в чому винні звичайні рослини, за які, до речі, кожен дніпрянин сплачує з власної кишені.
Я общаюсь с правоохранительными органами и в суде. Все по букве закона согласно Конституции Украины. Уголовного, процессуального, налогового, любого кодекса.
Я розумію, але ж все ж таки ви з журналістами також спілкуєтеся, чому з нами ні? Ми ж також хочемо, ви можете сказати нам те ж саме, що просто у вас все є у документах.
Это мое желание. Это мое желание. Это мое желание. А я свои желания изъясняю вам, надеюсь, доступным языком.
Ви казали, що ми можемо з вашим юристом поспілкуватись, тож можемо з ним його запросити.
Конечно, сможете.
Тож, ваш юрист десь тут знаходиться, можна з ним поспілкуватись?
Юридический адрес юриста, пожалуйста, на стоечке.
Вибіркове спілкування і невиконання обіцянки. Ані інформації від Ірини, ані юриста ми так і не отримали. До конфлікту вже неодноразово долучались правоохоронні органи, яких викликала і жінка, і комунальники.
Вже неоднократно було викликана поліція. Це происходить до трьох-чотирьох разів на тиждень. Вона вважає, що вона хазяйка усього парку, усієї землі, на якій підставі вона знаходиться на території парку, ні, жодних документів вона на цей час не предоставила.
Прилеглою територією бізнесвумен не обмежилась. У свою власність внесла і ділянку поза парком. Тут хомпарк розмістив ємність з водою для закладу. Відповідні міські служби прибули на місце з комунальною технікою демонтувати незаконну споруду. З ідеєю жінка не згодилась, саботувала роботу.
Да, мне мешает. Я же имею право. Я человек.
Чим завершиться історія боротьби з вітряками і чи буде законне рішення конфлікту? Дивіться у наступних матеріалах.
Це по-справжньому народний сквер, який заслуговує бути кращим, каже дніпрянин Дмитро про сквер імені Олександра Усачова. Саме він став переможцем конкурсу найкращих парків скверів Дніпра двадцять двадцять три. Обирали переможця дніпряни, голосуючи у соцмережах.
Це перша номінація, яку започаткувала міська рада. І саме в цьому році перший раз місто обрало сквер, який став кращим сквером міста Дніпра. Це дуже велика відповідальність для нас, для адміністрації парків, для активу району, нашого райончику.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням ремонтів приватною енергетичною компанією ЦЕК з восьмої до сімнадцятої буде припинено подачу електроенергії за адресами, які ви бачите на ваших екранах. Проблеми з водопостачанням у Дніпрі відсутні, всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпра. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють у штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. За минулу добу надзвичайники здійснили двадцять шість виїздів, з них вісімнадцять викликів стосувалися ліквідації пожеж. Також надійшло повідомлення про замінування всіх магазинів «Ашан». Співробітниками поліції було проведено зовнішнє обстеження приміщень двох магазинів. Інформація про замінування не підтвердилась. Крім того, за минулу добу надійшло повідомлення про те, що під час копання могили на території кладовища виявили застарілий артилерійський снаряд сто двадцять два міліметри. На місце викликали піротехніків, які вивезли вибухонебезпечний предмет на спеціальний підривний майданчик та знешкодили його. І наостанок про погоду. Температура повітря у Дніпрі зараз плюс вісімнадцять градусів. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде сонячно, опадів не очікується. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!